Отець Стефан Досенбах. Місяць душ чистилищних. День п'ятий. Розум і чистилище. Не увійде до нього, до неба, ніщо нечисте. Откровення двадцять один, двадцять сім. Зрозуміло, що душа, заплямована гріхом, не може злучитися з Господом, бо ніщо нечисте не може його осягнути. Хоча повсякденний гріх не смертельний для душі, але у всякому разі є для неї плямою і брудом. Тому душа мусить очиститися перед тим, як з'єднатися з Богом, істотою найвищою. Також повсякденний гріх ще не відступництво від Бога, але в меншій чи більшій мірі посягання на применшення слави Божої величі. І за це душа мусить відпокутувати. Але не через кару неба, бо ж хіба у Господа нема різниці між легким проступком, учиненим через людську слабість, і тяжким злочином, виконаним свідомо та за холодним розрахунком? Чи невеликий прояв нетерпіння, хоч би і в словах виражений, міг би заслужити у Господа Бога на таку саму кару, як і злочин убивства батька? І де ж би був той здоровий глузд? Далі, якщо хтось допустився тяжких гріхів або поповнював їх, проте ці гріхи вже відпущені йому, то хіба задля справедливості не повинен він понести дочасну кару, якщо Господь Бог обіцяв йому відпустити кару вічну? Ще краще можемо це зрозуміти, коли порівняємо грішника, який кається в хвилині смерті, з вірним Божим слугою. Один провів ціле своє життя на молитві, на добрих вчинках і лише про одне старався – подобатись своєму небесному Отцеві. Інший, хоч жалує за свої гріхи, але ціле своє життя змарнував, служачи світові, тілу, нечистим силам. Чи здоровий глузд не визнає за слушне, щоб у потойбічному житті доля їхня була хоча до часу відмінною, тобто аби розкаяний грішник ще відпокутував якусь дочасну кару?
Поняття чистилища знаходимо в найбільш стародавніх народів, навіть не християнських. Не тільки юдеї, але й греки і римляни були переконані, що душі, покриті провинами навіть легких гріхів, так довго повинні перебувати в недолі терпіння, аж поки очищені зможуть увійти до небесних висот. Це засвідчують праці Гомера, Цицерона, Вергілія. У всіх народів зустрічаємо молитви і пожертвування за душі померлих. Значить, ця істина відповідає людському розумінню, бо інакше не можемо зрозуміти, в який спосіб стала настільки розповсюдженою молитва за душі в чистилищі. З цієї ж причини навіть серед релігійних відхилень існує судження, що ця істина, подібно як і інші об'явлені людям, не підлягає забуттю, чого не уникнути, чого не уникнули інші істини. Отже, сам розум вказує нам, що існує вогонь чистилища. В якій прекрасній гармонії з розумом перебуває та правда, яка вузи любові переносить поза гріб. Скільки поєднується в ній доказів правдивості і справедливості, довіри та любові. Як сильно вона спонукає нас до чистоти, яка невимовна втіха в останні гіркі хвилини перед смертю, який животворний бальзам спливає на рани, спричинені тяжкою втратою. Холодною і темною, як гріб, є думка, що любов закінчується із земним життям, і що вже не існують жодні почуття, приязні між тими, які нас випередили і швидко зів'януть. Яка потіха для вмираючих, вона уже зміцнює їхнє серце, коли знають, що тоді, як для них настане ніч, як вже нічого не зможуть вдіяти, інші будуть трудитися за них, інші принесуть їм полегшу і скоротять час їхнього терпіння. Яка ж то радість і полегшення для наших сердець, коли володіємо способом, котрим практично можемо виразити наше співчуття тим близьким, яких невблаганна смерть передчасно від нас забрала. І якщо біль розлуки після втрати найближчих навіть безбожника опускає на коліна і, може, несвідомо вкладає в уста молитву про їхній вічний упокій, то це для нас доказ християнської природи душі.
Для якого віку ця правда віри є більш потрібною і може здаватися більш гідною подиву, ніж нашому, що хизується взаємною любов'ю, людяністю і братерством? Бо що може розширити межі нашої любові, як не віра в чистилище? Вона поєднує нас прекрасною і невисловленою любов'ю не тільки з живими, але й померлими братами та сестрами. Справді, якби навіть не існувала наука про любов надолуження, то наш вік повинен був би її вимислити. Це воістину найпрекрасніше і найпіднесеніше відкриття. Яке ж то щастя для нас, що належимо до тієї церкви, яка і по смерті нас не забуває, пам'ять про нас так старанно заховує і у своїх вірних завжди відновлює. Більше того, щодня у своїй чудовій жертві про нас пам'ятає і кров Спасителя Божій величі за нас жертвує, поки не станемо чистими і достойними того, щоб нас прийняла до щасливого лона тріумфуючої церкви. Молитва. Просимо Тебе, Господи, щоб для душ Твоїх слуг виявляв Ти завжди ласку і милосердя, аби цілу вічність вони були щасливі, бо в Тебе вірили, Тобі довіряли, через Христа Господа нашого. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Зітхання. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними. Вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Приклад. У тисяча вісімсот двадцять сьомому році в Парижі трапився такий випадок. Для убогої служниці стало звичкою щомісяця замовляти службу Божу за душі в чистилищі. Через тяжку хворобу позбулася праці і витратила всі свої заощадження. Коли видужала, заледве мала один франк. Потрібно було йти в бюро працевлаштування. Дорога пролягала попри церкву святого Євстахія. Отож зайшла, а побачивши священника біля вівтаря, пригадала собі, що ще в останньому місяці не замовляла служби Божої за душі померлих. Повна довіри до Господа, зайшла до захристії і свій останній гріш віддала на службу Божу за душі в чистилищі.
Коли вийшла з церкви, зустрів її якийсь елегантно одягнений молодий чоловік і запитав, чи пані шукає роботу? Так, прошу пана. В такому разі прошу звернутися за такою-то адресою, і пані отримає добру роботу. Сказавши це, зник у натовпі. Убога пішла до помешкання за вказаною адресою і застала там стареньку пані. Прошу пані, хтось мені сказав, що пані потрібна служниця, а я би дуже радо прийняла таку пропозицію. А хто ж сказав тобі про це, адже ніхто не знає, що я потребую служниці? Якийсь молодий пан, якого я зустріла на вулиці, прислав мене сюди. А коли стара пані не могла зорієнтуватися, хто б це міг бути, дівчина зауважила на стіні його портрет і сказала: «Ось, прошу пані, так виглядав отой молодий чоловік, який мене сюди прислав». У цю мить старша пані вигукнула: «Не служницею моєю будеш, а швидше донькою. Той, котрий прислав тебе, то мій син, що помер тому два роки. Він, напевно, тобі завдячує за своє визволення з чистилища. Нехай Господь благословить тебе. Тепер будемо разом молитися за всіх тих, хто ще мусить терпіти, поки увійдуть до щасливої вічності». Посилання на книжечку буде в описі під відео і в коментарях під відео. Дякую всім, хто підписався на мій канал, і щиро запрошую підписатися, хто ще не підписаний. Будемо разом молитися, бо молитва – це наша зброя. Слава Ісусу Христу!